Пропонується до продажу затишний і доглянутий цегляний будинок, розташований при самому в'їзді в місто Городище Черкаської області. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про власний простір, тишу приватного сектора і при цьому хоче мати усю міську інфраструктуру буквально за декілька хвилин від дому. Дім зведений на високому та міцному фундаменті, що додає впевненості у його довговічності. Будинок має загальну площу 77 квадратних метрів і продумане планування з трьома окремими кімнатами. Усередині проведено невеликий косметичний ремонт, встановлені нові міжкімнатні двері та сучасні вікна ПВХ, які зберігають тепло та захищають від вуличного шуму. Передбачене окреме приміщення для облаштування санвузла, підключена пральна машина, а меблі, що залишаються новому власнику, дозволять переїхати без додаткових витрат на облаштування. Опалення здійснюється за допомогою твердопаливного котла, який забезпечує стабільне тепло навіть у сильні морози. Радіатори чавунні, а це означає, що тепло триматиметься довго і рівномірно. Водопостачання центральне, каналізація місцева, тож будинок повністю автономний у плані комунікацій. У кухні збережена автентична піч, справжня окраса дому, яка не лише стане окрасою інтер'єру, а й може використовуватися для приготування страв. Земельна ділянка доглянута, з рівним рельєфом, огороджена з усіх боків, з боку вулиці паркан із металопрофілю, з двору міцний бетонний паркан. Тут є сарай для господарських потреб, просторий погріб для зберігання врожаю, а також чудовий сад, що вже плодоносить. На ділянці ростуть яблуні, вишні, сливи, черешні, кущі смородини. Все це щороку дає щедрі врожаї. Під'їзні шляхи зручні, асфальтовані, тож дістатися сюди можна без жодних проблем у будь-яку пору року. Тут є все необхідне для комфортного життя: школи та дитячі садки, магазини і ринок, аптеки та банківські установи, лікарня, відділення пошти, зупинки громадського транспорту. При цьому вдома ви почуватиметеся так, ніби живете за містом. Спокійна вулиця, доброзичливі сусіди, свіже повітря. Ціна даного господарства складає 6 тисяч доларів. Документи готові до продажу.